Виконуємо десять заповідей. І нічого тут страшного нема. Якщо я порушив одну заповідь, то в мене є жертва Єшуа Месії. От. Бог її дав, Бог знав, що я не безгрішний, що я в своєму житті буду періодично согрішати.
У мене, е, да, ну, тому що ми живемо поки на землі, ми, да, ми буває, ну як, є ворог, який намагається нас збити з Божого шляху.
Угу. Угу.
І ми іноді не помічаємо цих ловушок і попадаємося.
Ворог. Угу. Так.
І тоді нам потрібно повертатися, каятися,
Так, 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 так.
це називається обращення до Бога назад, покаяння, тшува на івріті, розкаяння, повернення на путь, на шлях Божих заповідей.
Так. Угу. Так. Повернення. На шлях, да. А ще чому ми виконуємо Божі заповіді? Тому що ми любимо Бога. А, е, люб, любов до Бога, вона виявляється в виконанні Божих заповідей.
Угу.
Про це говорив Ісус Христос.
Иешуа, так, если любите меня, то исполните заповеди.
Да. Якщо любите мене, е, то ви будете виконувати мої заповіді.
Угу.
А якщо не любите мене, то ви не будете виконувати мої заповіді. Все дуже просто і зрозуміло. Він говорить, ви друзі мої, якщо, умова, якщо ви будете виконувати все, що я вам заповідав. А сюди входить і заповіді, і вчення Ісуса, і слова Його, і повеління Його, все сюди входить, цей набір. От. Тому все просто. Якщо ти не виконуєш заповіді, десять заповідей, ти не любиш Бога.
Угу.
Ти, якщо говориш, що я люблю Бога, це пусті слова, які не підтвердять, це пуста віра, як е, апостол Яков говорить, віра, віра без діл, вона мертва.
Вера без дел. Угу.
Так як тіло без духа, так і віра без діл, вона мертва. На словах людина говорить, любить Бога, а на ділах вона ці заповіді не виконує.
Угу.
І тим самим вона показує, що Бога вона ненавидить. Бо в десяти заповідях так написано. В десяти заповідях, що Бог являє милість до тисячі родів тим, хто любить його і виконує його заповіді.
Любящим. Угу. Угу.
Ось до кого милість. А хто не виконує заповіді Божі, на тому гнів Божий. Яка ж милість? Він же ж там і говорить, що, е, що е, він же ж там і говорить, що наказує дітей за вину батьків до третього, четвертого рода тим, хто не виконує його заповіді, ненавидить мене.
Ненавидить.
Да, ненавидить мене.
От, тобто все просто. Чому ми виконуємо заповіді Божі? Не для того, щоб спастись. Нас вже спас Єшуа Месія. От, коли ми не були спасенні, коли ми були раби гріха, духовно мертві, не мали Бога в серці, не мали Божої любові, тоді ми не могли виконувати десять заповідей, ми постійно їх порушували, грішили.
Угу.
А Ісус прийшов спасти нас від гріха, від цього беззаконня і дати нам свою благодать, щоб ми виконували десять заповідей, щоб робили те в новому заповіті, що ми не могли робити в древньому заповіті.
Угу.
От і все. Все просто. І, і Іоанн говорить, заповіді Божі, вони не важкі, вони легкі, якщо ти не своїми силами їх виконуєш, а виконуєш з допомогою Духа Святого, силою Божою, благодаттю Божою. О, дуже важливо це е, розуміти, для чого ми е, виконуємо Божі заповіді.
Угу.
От.
Цікаво, ти сказав, дійсно, що Дух Святий дає цю силу а виконувати волю Божу.
Угу.
Якщо людина не збирається її виконувати, то, то Бог і, і не буде давати цю силу.
Угу. Угу. Так, і не буде давати цю силу.
То людина, виходить, вона без Духа Святого намагається щось там робити.
Так, якщо людина, якщо людина, от ти хорошу думку сказала, якщо людина уповає на древній заповіт, уповає на десять заповідей, так, в якому плані, що вона ними виправдовується і спасається, як на Бога уповає, то тоді Дух Святий і Ісус Христос, Єшуа Месія, вони відходять в сторонку, і ти остаєшся без Божої благодаті і милості.
Угу. Угу. Угу.
І Бог говорить, ну давай, побачимо, як ти своїми силами, ти ж не на мене уповаєш, не на мою жертву, не на мою благодать, не на мій Дух Святий.
Угу.
Це те, що е, лжеучителя, фарисеї хотіли в Галатії, там з Галатами зробити, повернути їх до закону, відвернути їх від віри, да, від відносин.
Угу. Від відносини з Богом, з Духом Святим.
Так, так.
Угу.
Тому що, я ще раз повторю, якщо я, наприклад, дуже легко спасаюся і виправдовуюся виконанням закону, так, то, зараз думку таку, то мені не потрібно покаяння. Це те, що фарисеї, вони рахували себе праведниками, їм не потрібно каятися, змінюватися.
Угу.
Вони рахували себе праведниками, що вони спасаються, виправдовуються через закон.
Угу.
Їм не потрібен був навіть і Бог, відносини з Богом, щоб будувати. Для чого? В тебе і так все з Богом хорошо, ти все виконуєш.
І в них зато серця були жорстокими, тому що не було Духа Святого, не міг Дух Святий їх навчати.
От. Серця. Угу. Угу.
От, огрубіли.
Огрубіли їхні серця.
І, і от я хотіла сказати, що мотив, да, чому людина хоче виконувати заповіді, ось що головне.
Мотив, мотив, да.
Це, це, це саме головне, яка, яка мета, чому людина вивчає заповіді і хоче їх виконувати.
Мотив, мета. Угу. Угу.
Якщо перша, може бути два шляху.
Угу. Угу.
Один із них буде вірний, один ні.
Так.
Перший – це коли людина хоче виконувати заповіді, щоб виправдатися цими заповідями і досконалитися там своїми силами, стати досконалою і, і цим самим доказати, що вона щось варта і, і без Бога, да?
Угу. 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 Угу.
І надимається цим над іншими.
Угу. Угу.
А, і, а друга мета або друга ціль, чому людина вивчає слово, вчення, заповіді, для того, щоб догодити Богу, щоб побудувати з ним кращі відносини, щоб виявити йому свою любов.
Угу. Угу. Кращі відносини.
І так, е, е, тобто своє відношення серця, вже подяка, любов до Бога, що Він тебе спас, і ти хочеш будувати з ним відносини, і ти вивчаєш його слово, і ти і цим словом, це слово тебе змінює, і дійсно е, робить тебе новою, новою людиною, змінює Слово Боже.
Шанування. Угу. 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 Так.
Людина не може сама змінитися своїми силами, тільки Духом Святим, який оживляє Слово, яке вселяється в серце людини, людина змінюється.
Угу. Угу.
Ну, це процес, це, це щоденний процес життя щодня, щодня е, на лозі, перебування в слові, в вченні змінює серце, змінює погляд людини на життя, на, на інших людей.
Це процес. Угу. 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 Угу.
І людина навпаки не надимається, вона більше і більше смиряється, тому що розуміє, що їй ще треба багато-багато в чому змінюватися і каятися.
Так.
Тому що Слово Боже, воно показує наші недоліки.
Мгм. Так, так, так. Так. Тому ось причина, чому ми виконуємо десять заповідей, тому що ми Бога шануємо, ми любимо Його,
Угу.
от, а не для того, щоб нам спастися.
Так.
От, е, далі. Що ще дуже важливе? Що ще дуже важливо розуміти? Е, <clears throat> Що ще дуже важливо розуміти, Римлянам, Римлянам десята глава, четвертий вірш, потрібно трошки розібрати його, трошки про це поспілкуватися, тому що це в Біблії дуже важливий вірш.
Десята глава. Угу. Угу.
Коли ми з вами читаємо в синодальному перекладі, я хочу, ну, напомнити, може ще хтось не знає, особливо з тих людей, хто в церкві проповідує, в інтернеті, в Ютубі проповідує. Хочу дещо важливе сказати людям, щоб люди були обережними. Зараз таке пішло, розповсюджується нове вчення в церквах, в інтернеті. І ось що говорять. Ось ми читаємо Римлянам десять чотири. Потому что конец закона Христос, праведности всякого вер-, верующего. От. І ось що я хочу сказати, що ось цей переклад, особливо в цьому вірші, він неправильний, цей переклад.
Угу.
Це вже не таємниця, вже багато це знають віруючих людей у всьому світі. Це не таємниця, в Гуглі можна набрати, прочитати. От. Це перекладали православні богослови, перекладали, е, перекладали вони е, з цього перекладу. Е, ні, вони, синодальний це є переклад Московського патріархата, це православний переклад.
Синодальний? Угу. Угу.
От. А люди думають, що це от істина, Боже Слово.
Угу.
От. І вони впевнено будують вчення на цьому вірші.
На цьому перекладі.
І, да, і будують ложне вчення. От. Не розуміючи цього, не розуміючи, що православні вони перекладали з древньослав'янського.
Угу.
Е, з цього, древньослов'янський, да, мабуть, переклад.
З древньослов'янського, да? Угу. Не, не з єврейського?
Е, ну, правильно я його називаю? Древньослов'янський.
Ну да, ну не з єврейського вони брали, да, а угу.
Ну, да, правильно. Ні-ні-ні-ні, ні, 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 ні. І е, від, відкрий мені.
Тобто вони не з, не з оригінала брали, да? А десь з другого.
А, ти мені відкрий, я і в Біблії подивлюсь.
Добре.
Ні, вони брали з православного перекладу, який написали православні богослови, написали в тисяча вісімсот двадцятому році, почали писати, і до тисяча дев'ятсотого року вони писали новий заповіт.
Угу. Угу.
От. І тут неправильний переклад. Зрозуміло, що ці православні люди, богослови, які це перекладали, писали, вони були антисемітами. Вони були проти заповідей Божих, проти духовно-нравственних десяти заповідей. Вони були проти євреїв, проти всього єврейського, проти заповідей, проти закона. От. Ну, я вже говорив, що вони помилялись, тому що це не єврейські заповіді, це Божі заповіді, це Божий закон. От цьому була їхня помилка.
Угу.
От. Я на хвилинку.
Угу.
Ти відкрий, будь ласка, отут в Біблії вісім, ой, десять, чотири Римлян.
Угу. Так.
А тоді й ти прочитаєш то свого.
Угу.
Е, прочитаєш із своєї також Біблії. Так.
Ти вже вернувся?
Да, я... Так.
Угу.
Так. Е, прочитаю е, переклад. У нас є різні переклади. Новий сучасний український переклад. Прочитаю. Ось що написано. Христос – це мета закону. Не кінець закону, а мета закону. Тобто закон, він про це говорив, що саме важливо – це Месія. В моєму законі саме важливо – це Месія, який повинен прийти і спасти вас від ваших гріхів. Тому що ви своїми силами не можете мене виконати. Тобто Єшуа про це говорив, що весь закон і пророки про нього говорили. От, так?
Угу.
А тепер прочитай дуже схожий переклад.
Єврейський.
Ось, ось у нас єврейський новий заповіт, він продається, в нашій церкві продається, і я думаю, в кожній, да, в кожній церкві він більше всього продається.
Угу. Мессианский. Угу.
Е, прочитай, Вікторія, четвертий вірш.
Так как цель, на которую указывает Тора, это Мессия, предлагающий праведность всякому, кто доверяет Богу.
Ось знову ми з вами чуємо, що так, так,
Предлагающий, бач, не нав'язує, а предлагає. Людина вибирає.
угу, угу,
Вибирає.
так. Вікторія прочитала.
І далі, а ну, добре.
Так как цель, на которую указывает Тора, это Мессия.
Мессия, Мессия.
А в українському я прочитав мета. Тобто та ж сама думка. От, це ще не все, браття та сестри. Ми з вами, ось скільки у нас наша церква існує вже тридцять років. От скільки я пам'ятаю, у нашій церкві завжди були Біблії, ось такі Біблії.
Е, Женевська Біблія.
Женевська.
І дуже важливо цю Біблію читати. Я думаю, вона також в кожній церкві є, ця Біблія. От. І я прочитаю Римлянам десять чотири, прочитаю коментар перекладача цього коментар.
Угу.
Прочитаю цікавий коментар. Ось він говорить коментар на кінець закона Христос. Що тут говориться і пояснюється в Женев-, в Женевській Біблії. Это выражение может иметь разные значения. Христос завершил закон, перше тут написано. І друге тут написано. Христос – это цель закона. Дивися, бачиш, скільки перекладів підтверджує. Далі. В первом случае, в первом случае это Христос завершил закон. В первом случае Павел имеет в виду, что для верующих во Христа Он конец их попыткам утвердить собственную праведность через закон.
Угу.
А если следовать толкованию,
Угу.
изложенному далее, і тут написано з п'ятого по восьмий вірш, тобто якщо в контексті читати далі, з п'ятого по восьмий вірш, то верно второе значение.
Угу.
А второе значение Христос – это цель закона. Тобто навіть Женевська Біблія, вона це підтверджує, що це неправильний переклад. Кінець закону Христос. Тому людям, які проповідують це в церквах, потрібно бути дуже обережними. Тому що за кожне слово вони будуть на суді давати відповідь перед Богом, як вони навчали людей. От. Тобто, тепер давайте трошки, ну, подумаємо з вами вже разом. Подумаємо. Чому, чому це взагалі дуже важливо?
Угу.
Тому що, дивіться, якщо, наприклад, ми можемо уявити, що Бог, це як приклад, відмінив свій закон, так? Якщо Бог відмінив свій закон, що це означає? Це означає, що Він відмінив Всі духовно-нравственні заповіді, десять заповідей, він їх відмінив. І також він відмінив і дві заповіді, важливі заповіді, про які Єшуа Месія говорить в Матфія двадцять друга глава. У нього там законник, ну, запитав, які самі важливі заповіді в законі. А це було незадовго до смерті Ісуса Христа і Його Воскресіння. І він законнику не сказав, а законник – це людина, яка гарно знала Біблію, Тору, древній заповіт і заповіді. Майже на пам'ять знала. Законники вони вивчали, переписували древній заповіт Тору, вони дуже гарно.
Угу.
І він його спокушав. Тобто законник сам розумів, які самі важливі заповіді.
Угу.
Але він його спокушав, щоб його думку почути. А Ісус говорить, він йому не говорить, що послухай, ти в якому заповіті живеш. Щас новий заповіт, батько відмінив всі заповіді, закон відмінив. А що він сказав? Він сказав, полю... сама перша і велика заповідь, яка в силі і до цього дня.
Шма Исраэль, Адонай Элохейну, Адонай Эхад.
Шма Ізраїль, да? Угу.
Слушай, Израиль, Господь Бог твой, Господь един есть. И люби Господа Бога твоего всем сердцем, всей душой, всеми силами, и ближнего твоего, как самого себя.
Угу. Так. От що відповів е, законнику Єшуа Месія, що заповіді ніхто, да, не відміняв, вони в силі.
Угу.
Тобто, я до чого веду? Що якщо ми відміняємо весь закон неправильним православним перекладом, то тоді думка така. Ми ж не повинні з Богом гратися, обманювати самих себе і гратися з Богом в іграшки, і шуткувати з Богом. Якщо Бог відмінив закон, то Бог відмінив всі заповіді, і десять заповідей, і ці дві заповіді. Любити Бога і людей вже не потрібно, якщо Бог відмінив закон. А ще більше скажу, якщо ми так будемо навчати і говорити про це, то тоді трошки юмора, трошки юмора.
Да, не, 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 не помішає.
Да, да, щоб не бути дуже серйозними на відео, строгими, серйозними. От. Трошки юмора. То цим людям, які таке проповідують, дам пораду. Дам пораду, щоб вони пошвидше починали їсти тварини, які задушені, починали пошвидше різати цих тварин і пити кров, побільше пити кров. От.
І не відміняється там ідоложертвене, жертви, які ідолам приносяться, це ж ідолопоклонство, і блуд в додаток, і блуд. Тому що в інтернеті вже люди ці, які проповідують, що Бог відмінив повністю закон весь, вони, вони вже проповідують, що нам потрібно вже пити кров, їсти те, що задушене.
Мгм.
От. Розумієте, а що це за заповіді в п'ятнадцятій главі Діяння апостолів, які апостоли оставили язичникам? Вони їм сказали, щоб трошки бремя вам оставимо. Не все бремя, но трошки. Що це за заповіді? Це заповіді Мойсея, які Бог дав через Мойсея, і заповіді, які Бог дав через Ноя.
Мгм. Ноя. Мгм.
Не їсти те, що задушене, не пити крові животних, не блудити.
Там було сім заповідей, да? А це де-, деякі з них взяті.
Угу. Так. І ідоложертвене, ідолопоклонство.
Мгм. Мгм.
І люди вже дійшли до того, хто проповідує про те, що заповіді всі Бог відмінив і духовно-нравственні, і не потрібно їх виконувати. Це я недавно чув. І не дай Бог, скоро в церквах у нас почнеться і це почнуть навчати, що вже потрібно пити кров і їсти задушене. От. То таке питання тоді до апостолів. Якщо, на їхню думку, цих людей, хто так навчає, що в п'ятнадцятій главі Діяння Бог відмінив повністю закон, так, то для чого вони тоді оставили нам е- ці заповіді з древнього заповіту язичникам, щоб ми їх виконували?
Мгм.
Для чого? Це така їжа для роздумів, щоб у нас до цього не дійшло. От. Тому це дуже небезпечне вчення, хто так навчає і проповідує. Далі. Значить, така думка. От. Якщо Бог відмінив закон, значить, і любить не потрібно Бога і людей.
Ну, так же ж і написано, що по причині беззаконня, е, любов, е, любов, вона охладіє, охолоне.
<clears throat> О, давай подивимось цей вірш. Угу, так. Охолоне. Охолоне.
По причині беззаконня. Ось, наприклад, люди моляться за, за любов, да?
Зараз угу. Так.
Віруючі, моляться, щоб була любов там, е, в сім'ї, там, в церкві, щоб любити друг друга.
Угу.
Ну, багато ж моляться за любов.
Угу.
А, і вважають, що любов все покриває, і в першу чергу потрібно просто молитися, щоб була любов між єдність.
Угу. Угу. Щоб була любов.
Але ж е, любов, вона, е, лю, да, любов, вона охладіває якраз по тій причині, що люди відступили від заповідей.
Угу. О, цікава думка, да, цікава думка. Угу. Холоджу.
А вони просять любов.
Отступили від Божих заповідей. А вони просять любов.
То це, ну, воно не, не працює так.
Так. Угу.
А любов тоді повернеться, коли люди полюблять Слово Боже, повернуться до Слова Божого, до, до всього Слова Божого, до всієї, всіх заповідей, учення, яке Бог дав нам і в, в Новому заповіті, і в Древньому, ну ти називаєш древній, а взагалі це вічний заповіт, незмінний, да.
Угу. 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 Незмінний вічний заповіт.
І якщо люди полюблять це все живе Слово Боже, то тоді і любов повернеться, прийде єдність в церкву.
Угу.
І тоді і любов буде між до Бога і до, один до одного. А так просто просить любов, а жити без заповіді, без, беззаконно, це просто даремно втрачати час.
Угу. Угу.
Я так вважаю.
Так, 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 так.
Я, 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 я не, не, ну, якби не проти таких, ну, молитись потрібно за любов, але також потрібно молитися і за любов до істини, щоб люди полюбили істину, полюбили Слово Боже, і, і тоді, тоді прийде любов і між братями.
Угу. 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 Угу.
От. А без любові до істини єдності не буде.
Е, без любові до.
Да. Один думає, що відмінив заповіді, другий думає, що е, не, не потрібно виконувати, а, а, а ті люди, що заглиблюються в Слово Боже, у них інша думка.
Угу. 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 Угу.
І виходить, що потрібно, щоб Господь відкрив істину, тому що істина, вона одна.
Угу.
Не може бути і то істина, і то істина, і любов між цими двома е, думками.
Так.
Не виходить об'єднати.
Так не получается, да.
Люди моляться про об'єднання, але та, так не буде.
<clears throat> Угу.
Потрібно якійсь, е, якійсь частині людей покаятися і визнати, що це неправедне вчення, відвертатися від заповідей Божих.
О. М. Угу, угу. Так. Так.
І тоді прийде єдність і любов між братями.
Угу. Так, оце я.